Доброго вечора, YouTube. Глядачі мого каналу "Бігом по схемі". Так, ось я зробив ще одну схему таку ось. Пишу її 4. Так, дивіться. Двигун самий. Підключення зірочка там чи трьохугольник. Я в цьому такий баран. Ну, іспитую методом тика. Так, розетка ось виведена від середнього. І виходить вже так, як на другій схемі в мене. Ось друга схема. Так, що я зробив ще? Поставив сюди по 4 мікрофарати конденсатори совєтські, десь у мене він ще один був. Ну, не діло в тому. Тут 25 мікрофарад поставив і тут 40 мікрофарад поставив. Так, яка проблема пішла далі? Впала потужність, це однозначно, що ємкість конденсаторів. Ну, є мінуси, є плюси свої. Для цього мого ось двигуна з мусорки, грубо говоря, то на ту ємкість йому тяжко. А, ось цей конденсатор. А, тут так, творчий безпорядок. Ось такий його ось конденсатор у нас на 500 вольт, там 4 мікрофарад. Два штучки стоїть. Так, відхилився від теми. Значить, що в нас на цій розетці стабільний ток, все працює, то есть безвідмовно. Ну, що я замітив, що коли запускаю дрель до кіловата, там практично не вистачає трошечки, режим генерації тіряється. Так. З цією розеткою попроще. Режим генерації не тіряється, робить в своєму практично режимі. Ну, падає вольтаж. Герци в мене нема чим заміряти. Там, бо почнуть писати герц неправильний, там ще щось, там, коротше, ніхрена там не треба, він провірив болгаркою, все там заєбісь. Вибачайте, просто писали такі коментарі. Я їх так і не зрозумів. Так, ще що. Який плюс пішов за ним? У мене ремньова передача, ось натягнутий ремінь, ось прямий, все. Все крутиться, ось. Отак.
І при запуску в мене при тій схемі, що там було 3 по 40 мікрофарад, режим генерації запускався при низьких оборотах. Ну, мені це не дуже сподобалося, тому що мені треба прогріти двигун, все-таки холодний. То зараз більш-менш ліпше стало. Ну, демонстрацію зроблю я вам невеличку, коли як генерується воно, при яких обертах. Так, стартуємо. Двигун прогрівається поки. Ось, прогрітий вже двигун. Все, пішов режим генерації. Зараз оберти скину, режим генерації пропаде. Тобто для прогріву двигуна це мені більш підходяще. Бо коли сразу режим генерації був, тяжко двигунові самому. Тобто на довговічність двигуна воно повлияє. Так, все, дякую за перегляд цього відео. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Кому було полезне це відео. Лайки, лайки і лайки. Вже десь лайки. У мене тут бардаки, блядь, робляться, звісно, такі. Добре. До побачення.